Дуже дякую, Петро Олексійович, за чергову партію допомоги. FPV-дрони на оптиковолокні, які дозволяють нам в обмежених умовах роботи, тобто при дії РЕБ противника або при там, відсутності радіогоризонту, продовжувати знищувати бліндажі з ворожими екіпажами, піхотою, технікою, танками, БМП, там, мотоцикли, на яких зараз дуже активно намагаються штурмувати противник наші. Це такі дрони застосовуються в умовах дії РЕБа. Скільки ми знаємо, противник дуже досвідчений в застосуванні РЕБа і дуже багато створює проблем в цьому плані. Тому це якраз унікальне рішення, і це дозволяє нашим підрозділам не відставати від противника. Бо ні для кого не секрет, що росіяни нас вже трошечки випередили по застосуванню оптоволокна, FPV на оптоволокні, і, ну, ця допомога, вона нам дозволяє не відставати від цього.
Ну, сьогодні наша рота ударних БПЛА 104-ї бригади отримує від фонду Порошенка, зокрема, дрони на оптоволокні. Ми отримуємо мавіки, які останнім часом в дефіциті. Ми отримуємо техніку, і це насправді дуже допоміжне, тому що війна насправді це історія про дуже швидкі зміни умов. І якщо держава здатна купити більше за волонтерів, вона все одно робить це вкрай повільно. А саме волонтери, вони, можливо, здатні купити геть не усе, не в усіх кількостях, але вони здатні доставити це в той момент, коли підрозділ потребує. І коли ми отримуємо засоби, які нам потрібні, це означає, що менше хлопців будуть поранені, що більше хлопців виживуть, що ми просто вдало будемо виконувати свої завдання. Тому насправді це неоціненна допомога.
Ми для себе зрозуміли, що це те, що може перевернути ситуацію, ну, зокрема на нашій смузі і в будь-якій смузі. Дайте нам достатню кількість таких дронів, і ситуація з діями противника буде зовсім іншими.
Ваша допомога, коли у багатьох вже просто руки опустились, а ви продовжуєте робити свою справу. Скажу ще відвертіше, дивлюся на ці санкції, на цей весь бред, який зараз існує. І те, що ви робите в цих умовах, ну, на мій погляд, це подвиг. Тому дякую вам велике.